У Коломийському районі найгірше піклуються про бійців АТО і їхні родини. Таку тенденцію під час виїзного засідання помітили учасники координаційного комітету допомоги пораненим. Кажуть, робота там ведеться дуже погано, адже воїни, волонтери і влада практично не спілкуються між собою.
Не є доброю там ця атмосфера. Ось. Там величезна кількість загиблих, одна з найбільших після міста IvanoFrankivsk має більше, і далі йде Коломия, Коломийський район. Там велика кількість поранених, велика кількість учасників, які зараз знаходяться в АТО, а роботи надзвичайно мало. Десь ми не сподівалися, що в Коломиї може бути так погано.
Практику виїзних засідань посадовці планують продовжувати і надалі. Найближчим часом збираються у Рожнятівський район. Одним із найважливіших питань залишається реабілітація бійців та їхніх родин. Окремі благодійні фонди зголосилися безкоштовно надавати психологічну допомогу. Її забезпечують також у медичних установах. Між тим, щоб пролікуватися у закладах охорони здоров'я, військовослужбовець має пройти певну процедуру.
Ситуація і визначена Міністерством оборони як така, що людина, яка є військовослужбовцем, спочатку повинна отримати направлення у військовому госпіталі в цивільний будь-який заклад охорони здоров'я. Тобто в нас, ну, це, на жаль, не відмінено, і просто прийти в будь-який заклад, якщо це є ургентний порядок, тобто якщо це є невідкладна допомога, то вона надається будь-яким закладом охорони здоров'я. Якщо є не гострий стан, то який вимагає планової госпіталізації, то, звичайно, тільки через з відома, вірніше, не скільки через, а з відома військової поліклініки.
Що ж стосується виділення ділянок бійцям, то тут, кажуть земельники, є певний прогрес. Однак йдеться переважно про надання земель під садівництво, тоді як військові потребують їх для індивідуального будівництва. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.